Навіщо ж для сої бор? Дуже цікаве запитання. І отже, давайте розберемося в ньому. По-перше, покращує запилення. Бор сприяє кращому проростанню пилку та запиленню, особливо у нижньому ярусі квіток, що важливо для формування стручків. По-друге, стимулює ріст. Бор відповідає за формування клітинних стінок, що впливає на ріст молодих пагонів та кореневої системи. По-третє, підвищує врожайність. Забезпечує кращий розвиток репродуктивних органів, зменшує опадання зав'язей, покращує налив зерна та загалом збільшує врожайність. По-четверте, покращує якість продукції, впливає на вміст крохмалю та цукру в рослині. Яке ж добриво використати? Для забезпечення бором рекомендуємо добриво лінійки Яра Віта Бортрак 150. Вносимо перед цвітінням для забезпечення кращого запилення та формування квіток, а також на стадії формування стручків для покращення наливу та підвищення врожайності.